Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Хочу з вами поділитися своїм доглядом. В мене його, в принципі, не знаю, багато і не дуже багато, але мені дуже хочеться з вами поділитися своїм доглядом, розказати, чим я користуюсь, що мені подобається. Може, ця інформація для вас теж буде дуже-дуже корисна. Але перед тим, як почати, я хочу вам нагадати, що під кожним відео є допис до нього. Також я під кожним відео залишаю посилання на ті продукти, які я використовувала в цьому відео. Також там є посилання на всі мої соціальні мережі. Та, друзі, хочу вам нагадати, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо для нашої перемоги. Ну що, давайте починати. Я навіть не знаю, з чого починати, бо в мене тут на столі, блін, дуже-дуже багато різних продуктів. Але все одно мені хочеться вам розказати, показати. Давайте, мабуть, почнемо. Я, в принципі, як я змиваю свій макіяж, з того ми і почнемо. По-перше, я змиваю свій макіяж, перший мій етап, так сказати, це міцелярна вода. В мене є ось така міцелярна вода від бренду Bioderma. Це в мене закрита баночка, і ще в мене є, зараз стоїть, там трошки залишилося, я вже вам не буду її показувати, бо вона така не дуже естетична. Тому мені хочеться показати цю гарненьку воду. Кожен день я спочатку вмиваюсь міцелярною водою, я її наношу на ватний спонжик та змиваю свій макіяж. Я сподіваюся, що всі знають, що міцелярну воду треба змивати і не можна її залишати на обличчя. В мене від Bioderma я собі взяла спробувати ось таку зелену версію, тому що раніше в мене була рожева Bioderma, мені здається, рожева, я вже не пам'ятаю. Останній раз я була в магазині, рожевої не було, і я собі взяла ось таку зелену. В принципі, мені подобається, тут великий об'єм. Я брала по акції, там було дві міцелярні води, щось там береш дві, і на другу там була якась знижка, тому я зразу собі взяла і ось я її користуюсь дуже довго. Мені подобається, єдине, що в мене трошки щіпить очі, коли я змиваю макіяж очей. Але так, в принципі, не критично, мені подобається. Вона скільки коштує, я не знаю, чесно кажучи, бо я її купляла дуже-дуже давно, і от вже, мабуть, місяців 6 я її користуюсь, мені ще хватить ще на 6 місяців. Далі я вмиваюсь гідрофільною олією. Я дуже люблю гідрофільні олії або гідрофільні бальзами. Для себе, там, знаєте, як міксую.
То я місяць там беру собі гідрофільний бальзам, то я беру собі гідрофільну олію. Мені, в принципі, подобається і то, і то. Найбільше, що я люблю, я вам сюди додам, це Heimish і Zero Balm, якщо мені здається, воно так називається. Ну, я вам додам картинки, сподіваюся, що я не забуду, додам вам картинки і ви подивитесь. Мені дуже подобається Heimish. Я вже не пам'ятаю, скільки років я користуюсь бальзамом від Heimish. Цим дуже багато і мені його надовго вистачає. Але іноді, як я вам кажу, я міксую то той, то той. І от останнього разу я для себе взяла гідрофільне масло від бренду Beauty of Joseon. Ось так воно виглядає. Як ви бачите, в мене залишилось його зовсім трішки. Мені подобається ось саме це масло, мені дуже-дуже зайшло, що воно йде не дуже жидке, а більш таке плотне. І ця консистенція, я вам чесно скажу, я його брала вперше. І мені прямо це масло дуже зайшло, дуже мені сподобалось, я його вам можу рекомендувати. І ще від цього бренду я хотіла вам показати, якраз тут положила собі. В мене ще є сонцезахисний крем, це SPF 50. Дуже класна річ, я знаю, що зараз він дуже-дуже популярний. Мені для моєї жирної комбінованої шкіри він підходить ідеально, макіяж лягає просто супер, нічого не скатується. І все, що мені подобається, що від нього немає такого, знаєте, ефекту білої, такої жахливої шкіри. Ні, такого від цього крему немає ефекту. І плюс ще він дуже швидко впитується шкірою. Ось так. Далі, після того, як я вмилась гідрофільною олією, я обов'язково ще вмиваюсь пінкою або гелем для вмивання. Я теж міксую, кожного разу беру різні, але останнього разу я собі взяла два ось таких гелі. Це від бренду Tony Moly. В мене один йде з грейпфрутом, інший йде з вішнею. В принципі, вони нічим не відрізняються. Я так розумію, що вони відрізняються тільки запахом і все. Я першого брала з апельсином чи з грейпфрутом. Пахне він, ну, в принципі, нормально, не критично. Я до нього вже звикла, до цього запаху. В нас він коштує 5 доларів. Я купляю косметику або заказую на сайті Beauty Johnson, я вам залишу посилання, або в нас є китайський квартал, і там дуже багато корейських магазинчиків з такими продуктами, і я там купляю. І там от я брала ці два гелі, і вони мені сподобались дуже, ну як, Що мені треба від геля для вмивання або від пінки від вмивання? Щоб воно просто мені добре змивало косметику. Воно мені добре змиває косметику. В принципі, мені цього і достатньо. Більш нічого мені не треба. Тому я задоволена. Наступне, по-перше, в мене є ось такий класний гліколівий оксид 7% тонік від бренду The Ordinary. Дуже класний продукт, це моя вже не перша баночка, мені він подобається і мені він підходить. Я просто їм протираю на ніч обличчя, але я його не використовую з вітаміном С або із іншими агресивними кислотами, бо це і так гліколь-оксид 7%, тому я після нього наношу якийсь зволожуючий тонер і потім вже крем. Тому мені ця штука подобається, я її вам теж можу рекомендувати. Далі, давайте перейдемо, мабуть, з кислотами. Я щось думала, що я там вам буду розказувати, знаєте, як там по порядочку, по полочкам, що я користуюся. А зараз я розумію, що я вам буду просто розказувати, які продукти мені подобаються. В принципі, я тут собі на столі поставила ті продукти, які мені подобаються, якими я користуюсь, і які в мене, в принципі, деякі вже позаканчувалися, але я їх залишила, щоб вам показати на каналі. А ті, які мені не подобаються, я їх, в принципі, вирішила не брати, там закинула, і вони мені стоять. Давайте переходити к кислотам. Я дуже люблю ще бренд корейської косметики, який називають Cos de Baha. Я сподіваюся, я вірно кажу, а якщо не вірно, то вибачте. В мене дуже багато від них сивороток, і я ці сиворотки дуже люблю. Десь ще одна в мене закінчилась, була з вітаміном С, я її скінчила, і я щось тупанула і викинула баночку. Ну, вибачте, буває. Щось я не подумала, що я буду вам показувати. По-перше, в мене від них є саліцилова кислота, ось така. Тут в мене йде 4%, S4. Мені подобається, коли мене починають трошки підсипати, бо в мене така комбінована жирна шкіра, і для мене висипання це окей, то я її користуюся, але, чесно кажучи, я їм чередую. Там один день я користуюся однією сивороткою, інший там день іншою сивороткою. Я між собою їх не змішую, щоб не отримати опіків на обличчя або пігментних плям. Але зараз я дуже обережно пользуюсь кислотами, в першу чергу, тому що зараз дуже активне сонце, щоб не було пігментних плям, я стараюся використовувати дуже лагідні такі кислоти. І плюс я користуюся SPF, бо це дуже важливо захистити нашу шкіру. Більш активно я користуюся кислотами саме осінню І взимку, і може навесні. Зараз я інколи, не дуже часто. Дуже шкода, що я викинула баночку із вітаміну С, тому що вітамін С я просто обожнюю в будь-якій формулі, стабільній, нестабільній, от люблю. Як що наносити, я розказую тільки свій досвід, тому що я не косметолог, я простий споживач косметики, і це те, що просто мені подобається, я цим користуюсь. Далі, в мене є ретинол 2,5%. І оце, мабуть, той продукт, з яким я не можу домовитися, тому що я спочатку його використовувала раз на тиждень, потім вже там почала два рази на тиждень, але не знаю, моя шкіра його, блін, не приймає. Я знаю, що шкіра має до ретинолу привикнути, щоб потім можна додати, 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 але мене від нього дуже сипить та від нього в мене дуже сушить шкіру він мені. І оцей саме продукт, чесно кажучи, мені якось так не зайшов. От не знаю, в мене тут ще трохи його залишилось, і він просто стоїть, і я, мабуть, його викину, бо я від нього, в принципі, задоволення не отримую, і якогось такого результату, який я б хотіла би отримати і очікувала від цього ретинолу, я не отримала. Я сподіваюся, що я спробую ще Дік 8, він не з дешевих ретинолів, але я хочу спочатку взяти якийсь такий лагідний, а потім вже додати, але це трішки пізніше. Я ще використовую для своєї жирної та комбінованої шкіри ніацинамід. У мене ніацинамід 10. Я його використовую на ніч, бо коли його неможливо наносити ранок, тому що люба косметика на ньому скатується, любий крем, любий, не знаю, там тональний крем і так далі. Нічого на нього не лягає, тому це той продукт, яким ти можеш користуватися тільки ввечері, точніше на ніч. Він дуже класно регулює себорегулювання, в нього йде, це його основна задача, і він її виконує. В принципі, я ось цим продуктом задоволена, і в першу чергу, що мені тут подобається, в принципі, ціна, тому що це продукти не дуже дорогі, і я їх ще замовляю на YesStyle, мені здається, сайт називається. Там йде недорога ціна на ці продукти. Далі, в мене ще є ніацинамід 10 від The Ordinary. Вони за собою, в принципі, дуже-дуже схожі. Що той, що той я використовую на ніч. В принципі, мені подобається, нічого в них поганого не бачу. The Ordinary у нас трішки простіше купити, ніж від Cosdebacha. А так, для мене вони, чесно, однакові.
Що в мене є ще цікавого? Я ще дуже люблю це червоний пілінг. Я їм зараз не користуюсь, бо на літо він мені трішки такий йде агресивний дуже. Я їм люблю більше користуватися восени, і мені він подобається. Я його наношу буквально там на 5-7 хвилин і потім змиваю. Працююча нормальна лошадка, тому я її юзаю, дуже хорошо відшелушую шкіру і так далі. Але для відшелушення шкіри мій най-най-най-най-най улюбленіший продукт зараз, я вам вже його показувала на каналі. Я сподіваюся, що я правильно прочитаю. Це Dermalogica. Дуже класна ензимна пудра. Це просто для мене таке відкриття року, я вам не можу передати. Це моя прям любов на любов, від якої я кайфую, і я ще буду купляти її 350 разів. Один мінус цього продукту – це дуже висока ціна. Це прям капець як дорого. Я вам не буду казати, <laughs> я вам залишу посилання, подивитись на Sephora, тому що, блін, ну ціна просто крінж. Але вона оправдана, і це реальна ціна на цей продукт, тому що те, що робить ця ензимна пудра з моїм обличчям, це просто якась, знаєте, магія в них Хогварту. І я, блін, кайфую просто настільки, коли ти вмиваєшся з цією ензимною пудрою, я її використовую 3 рази на тиждень, її частіше не можна використовувати. Після неї, боже, яке обличчя. Це прям таке м'якеньке, таке гладеньке, таке пухкеньке, прям я прям не можу вам передати. Я люблю це прям всім серцем і вам рекомендую, якщо у вас є стільки грошей, беріть. Беріть, хватайте та біжіть, бо це коштує кожної своєї копійки. Дуже легка використання. Так, швиденько вам розкажу. Ви її берете, насипаєте собі в долоньку трошки, потім додаєте трошечки водички, так розтираєте і та на вологе обличчя наносите такими масуючими рухами. Воно, блін, відшелушує все, що треба, що не треба. По-перше, що мені подобається, що воно класно відшелушує, а по-друге, що в мене від цього продукту стало менше прищів. От реально. І я прям дуже задоволена, і плюс я дуже довго борюся з своїми такими, знаєте, бугарками, підшкірниками, які мене дуже-дуже дратують. Але після того, як я почала користуватися цією пудрою, я, в принципі, не дуже багато бачу в себе підшкірників, там, може, на ці дні дівчачі там вони з'являються, але при постійному регулярному використанні це просто моя любов і must have для всіх. Ще я дуже-дуже люблю використовувати тонери для обличчя. Не тоніки, а саме тонери. В мене їх зазвичай 4 штуки зараз, але було більше. Я купляла, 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 потім така думаю, ага, стоп, Марія, давай спочатку ти закінчиш старі, а потім будеш купляти нові, бо я люблю просто корейську косметику і слідкую за тенденціями в корейській косметиці і люблю купувати, але зараз я себе, так знаєте, трошки стопнула, думаю, стоп, треба трошки зупинитися і потім вже закінчити це і купляти. Моя улюблена любов – це Dr. Ceuracle. Я обожнюю цей бренд, прям мені дуже подобаються його різні серії. В мене була серія камбуча, зараз цієї серії в мене залишився тільки тонер, ось так він виглядає. В них ще є з цієї серії дуже класний крем. Він в мене такий легенький. От я не люблю дуже жирні крема для обличчя, бо для моєї шкіри вони прям дуже важкі. Але Dr. Ceuracle Kombucha крем, він іде гелевий і він дуже швидко входить в шкіру. І мені це подобається. Це така двохфазна штука, ви її бовтаєте, наносите на ручки і прям прикладаєте до обличчя, і він дуже класно зволожує. Все класно, ціна тільки не класна. А так все супер з цим продуктом, мені прям він дуже-дуже подобається. Ще від бренду Dr. Ceuracle в мене є тонер, який себорегулюючий. Ось так він виглядає. Я, чесно кажучи, не знаю, щоб він мені прям супер щось там регулював, я би не сказала. Для мене це просто звичайний тонер, більше я його повторювати не буду, бо коштує він дорого, але щоб він прям мені на 100% там щось дуже супер регулював, ні. Тому хороший так, але щоб повторити, ні. Ще в мене був набірчик від бренду Innisfree. Я сподіваюся, правильно прочитала. І ось цей набірчик у мене був, вже тут трошечки я закінчилась. Це йде зволожуючий тонер на основі зеленого чаю. І такий же саме крем. Крем у мене теж, тут його, бачите, залишилось зовсім зовсім трішки на один раз. Я купляла, в нас є стоковий магазин Winners Marshall, от я там брала на пробу саме його набором. Я там люблю дуже купляти Laneige бренд. Як непоганий крем, який зволожує. На ніч мені підходить, окей, нормально. Далі з тонерів в мене залишилося один. Це така манюнька від бренду Laneige. Це був набір, мабуть, це мій другий набір вже. Так, другий це мій набір. Перший був з ось такою маскою. Я залишила просто баночку вам показати. Це ночна маска. А другий був там крем, ось ця сиворотка.
Точніше, тонер, сиворотки і так далі. Класний набір. Мені дуже подобаються саме оці зволожуючі лінейки від Laneige, вони дуже-дуже класно зроблені. Тому я вам рекомендую. Ночна маска мені теж подобається, я хочу ще спробувати їх таку велику маску. Ще від бренду Laneige, раз ми вже почали з Laneige, я вам хочу показати Sleeping Mask. В мене ще є. Що я вам хочу сказати? Мені здається, що вона більш раз просто прохайпована, що лі. Ну, якось вона, типу, дуже популярна, але я не скажу, що на моїх вустах щось воно там таке магічне робить, таке класне, що не робить інше. Як на мене, це більш схоже на гарний бальзам. Все, точка. Але я користуюсь, мені якби окей. Сиворотки. Що в мене є з сивороток? Сивороток в мене є, по-перше, з муцином равлика, є від Cosrx. Ось така штучка зволожуюча. Я її наношу, що мені подобається в цьому продукті, його можна наносити і зранку, і звечері, і на нього нормально лягає тональний крем. Те, що мені треба, в принципі, і він нормально впитується в мою шкіру та нормально зволожує шкіру. Тому я їм користуюсь, і мені здається, що я брала набором. Я вже не пам'ятаю, бо це було давно. Хочу вам ще показати, забула, від бренду Beauty of Joseon. Це сиворотка. Я цього разу собі взяла з прополісом і ніацинамідом. В них там їх штучки три, мабуть, таких сиворотки. І я ось ці сиворотки міксую. До цього в мене, я вже не пам'ятаю, але в мене була трошки інша сиворотка. Не пам'ятаю, чесно кажучи, чим. Ну, коротше, була трошки інша, і ця, і інша, вони, в принципі, плюс-мінус однакові, і плюс-мінус мені підходять. І я їми користуюсь на постійній основі, особливо я їми користуюсь зранку. Тому я можу вам рекомендувати. Єдине, що вони в мене дуже-дуже швидко кінчуються, бо тут всього їх 30 мл, і для мене це на місяць і все. Дуже швидко закінчується. Так, далі, що в нас є цікавенького залишилось? Не дуже тут і багато, чесно кажучи, але давайте вам покажу мої кремушки. В мене є ось такий прикольний крем з Biome Firming Cream від Neogen. Я його використовую в холодний період більше, бо він такий плотний і на зиму він мені дуже класно підходить. На літо я користувалась, точніше, коли ще не було активного сонця, бо це з вітаміном С, крем від бренду Skinmiso. Це ось такий кремушек. Мені дуже подобається, він в мене закінчився, зараз це пуста баночка, але на осінь я його собі ще замовлю. І мій зараз найулюбленіший крем – це заспокійливий крем від бренду Axis Y.
Ось так він виглядає. Вони тут пишуть, що тут в нього дуже багато різних властивостей. Я їм користуюся дуже-дуже часто. Це моя вже п'ята баночка. Всім вам хочу його порекомендувати. Це дуже такий, знаєте, зволожуючий крем. Він у вигляді гелю. Я його використовую завжди вранці, перед тим, як роблю макіяж, і він мені прям дуже-дуже заходить. Передостаннє. Хочу вам показати свою найулюбленішу сироватку від бренду. Хто його знає, не знаю, що це за бренд, але це польський бренд. Він продається в Росмані. Це дуже крута сиворотка, від якої ростуть вії просто нереально. Я вам її дуже рекомендую. В мене їх залишилось дві штуки, мені привозили ще сюди в Канаду дівчата з Польщі. Я закохана в цю сиворотку. Одна умова: вам треба її користуватися кожного дня, і від неї вії просто ростуть нереально. Вона не гормональна, ця сиворотка, але ефект просто нереальний. Вона б'є рекорди на польському ринку, і це правда. Це дуже крута сиворотка. І останнє, що я вам хочу показати, це мої маски. У мене їх тут багато. Я їх дуже люблю, купляю в наших корейських, китайських магазинчиках. Перше, що я дуже люблю, в мене вже це пусте опакування, але я хотіла показати, це ось такі маски від Dr. Jart. Вони продаються наборами, тут 5 штучок, і це прям нереальні, класні, зволожуючі маски. Це прям must have, я вважаю. Я знаю, що це ніфіга не екологічно, і такі маски, які йдуть на обличчя, вони тканеві, і це не екологічно, я знаю, але мені так подобається, чесно кажучи. І останні, які я дуже люблю такі маски, це від GM Solution. В мене велика ось така упаковка. Я їх теж купляю різні. Цього разу я взяла з Edelweiss Glass Water Alp. Коротше, з водою, з Alp, зволожуючу маску. Ось такі класні в мене йдуть. Дівчата, хто в Канаді, продаються вони в T&T по нормальних цінах. Ось така велика упаковка коштує $10. Тут, хто його знає, скільки штук. Тут було 10 штук і ще одна йшла мені в подарунок. Тому теж вам рекомендую гарної якості масочки. Ну що, друзі, ось такий у нас сьогодні вийшов огляд. Я знаю дуже багато продуктів, продукти дуже різні. Я вам постараюсь залишити посилання на всі ці продукти. І ще, дівчата, хто знаходиться в Канаді, я вам залишу посилання на магазинчик з корейською косметикою.
Коли вам треба замовити, наприклад, по Канаді, дівчата дуже-дуже швидко доставляють. Якщо ви заказуєте зранку, то вони в той же самий день вам відправляють і гарної якості, не підробки, тому я вам можу спокійно рекомендувати. Так що так, друзі. Дякую, друзі, що були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки, бо я знаю, що дуже багато з вас дивляться мій канал та не підписуються. А ваші підписки для мене дуже-дуже важливі, тому не забувайте. І так само, друзі, не забувайте залишати ваші коментарі, бо ваші коментарі, ваша думка для мене теж дуже важлива. Бажаю гарного дня, всім па-па!